Мої вітання. Це коврик. Коврик півроку не витріпував. Настав час. Так, відео для тих, хто залежний від цього, хто просить зніми хоч що-небудь, аби нам було що подивитися. Знімлю без проблем. Тем дуже багато, всяких різних, тільки пам'яті на телефоні завжди мало. Е, так, тепличка. Дуже часто задають питання по отопленню. Як ви палите і так далі, і так далі. Дивіться, є отоплення, мусорка коло цього отоплення. Грубка така, вона одноразова, можна було вважати, що я її привіз, аби якось перекінтуватися до осені, до нового сезону, але залишилось вже на пару років. В планах було обшити металом все, щоб велика така міськість була для дров. Дрова складаються ось тут безліч. А це заросло павутинням. Це в квітні чи в травні місяці було загружено, тільки прийти спічку вставити. Бо я був готовий до того, щоб буде приморозок, а приморозка не було. Красота, бонус плюс. Дрова на халяву на весну. Отже, дивіться, тона води. Тут тона води. Цікаво, чи вода є. Хо-хо! Ще є вода. Дивіться, скільки тут води. Крутецько. Ще й вода на халяву є. Тона води. Тут ми гріємо. Як гріємо? Тут палиться в грубці, все вирощується. Заодно на халяву гріється і вода. Цією водою я поливаю. Поливаю все, що тут можна полити, тобто вода тепла. Буває з цього краника така вода. Така вода, що аж в руку пече, якщо десь пів бочки і довго гріється, холодно на дворі, то ми нею поливаємо. Поливається по землі все, воно так скоріше тоді сходить. І поливаються, тут вже стоять касети, все, що тут стоїть, теж поливається. Таким чином ми поливаємо це все теплою водою, вже не холодною. Так, потім що тут є? Ще які девайси є, дивіться. Воду підключаю я через насос. Насоса зараз немає, що показати. Потім ця вода підключається ось тут. У мене є такий Шланг розведений. У мене там є відео з минулого року, але для нових глядачів покажу ще й вам. Люди ми дуже ледачі. Бігати тяжко, не хочеться. Що ми робимо? Сюди підключений оцей тоненький шланг. Бачите, ним можна достати безліч куди. Потім через деякий проміжок є опять такий кран. І далі йде і опять такий кран. Бачите, так? Да? Підключені туди ось такі шланги. Ось така шлангочка з таким цигом. Краником регулюється подача, щоб не дуже сильно воно текло. І поливаються касети точечно. Тому що коли тут є касети, горщики, буває, треба пуляти під корінь. То це один із таких ледачих способів для поливання. Ця теплиця колись використовувалася по повній, вже тут сіяли, садили. Але останніми роками приходиться вирощувати дуже багато касет. То в ній ми тут посадимо тільки одну половину капусти зараз. І може трошки ще редьки з тої сторони. Середина лишиться під, під касети. Тобто вирощуються касети тут, а тоді вже вони знімаються на низ. Тут садиться щось інше, такий процес. І завжди маловато місця для цього нам. От. І ще одну цікаву історію розкажу. Стілажі. Дивіться, як вони зроблені. Той стілаж вищий стілаж, цей трошки нижчий, цей опять вищий. Чому так? Було тут вже по-різному. Ось цей теж треба підняти. Чому так? Тому що сонце, коли сходить, пробивають лучі ось туди, десь аж. Як воно вище піднімається, вже сюди пробивають. І вже звідти пробивають туди. Тобто оцей, якщо у нас сонце звідти сходить, то тут цей стілаж повинен бути вищий за всі стілажі, навіть за, за той. Таким чином пробивається багато світла. Це методом научного тика я вирахував, бо були вони на одній площі, то низ був дуже в тіні. І е, ще що хочу додати до цього, що е, посіяв одного року редиску під стілажом, ось під цим стілажом була редиска. Ось тут була редиска, тут була редиска, там була капуста рання і по остальних теплицях була редиска. Зверху тут вже стояли касети і стакани з квітами. Квіти ми поливали добривом. Добриво для петуній, не пам'ятаю формулу. В результаті полиття капає все одно на низ. Плюс в теплиці тепло.
Коротше, ніфіга тут під цим стілажом не виросло. Чому? Тому що вона витягнулася в листя, де по всіх остальних теплицях ми вже рвали редиску. Отут рвали, а під цим стілажом, де були квіти, була оця редисочка такого невеличка, но висока така, що капець. Тобто добриво, не те, що треба добриво, воно капає постійно. Скапувало, і вона така виросла. То це мати треба на увазі. Якщо є стілажі і щось там поливається, якщо буде капати, то майте на увазі, що добриво, ну якщо просто водою, то це одна справа, а якщо з добривом, то це вже інша справа. Може бути не так, як ви собі думаєте. От. Це зараз тут приберу, але на наступні роки вже треба переробляти стілажі, бо вони трошки, як то кажуть, життя побачили, вже прогинаються, і буду робити їх з металу. Металеві з арматури, профтруба, якісь ще доски чи щось таке цікаве. А ці вже будуть ширші, аж до, аж до туди. Так, гарного вам перегляду. А, кондьор. Ще є кондішн. Кондішн, він не працюючий кондішн, він як цей тільки. Як він зветься, як вентилятор дує. Він дує як вентилятор. Така. Тобто звідси дує туди, і звідти туди, і дуже хороша річ, я вам скажу. Хочеться купити цих вулканів дуже модних. Піднімається тепло, вентилятор дуже хорошо його розгонить по всій теплиці. Взагалі така красота, воно мені саме більше подобається за отоплення. От. Ось такі справи, хай вам всім щастить.